Вона знає про своїх гостей програми все. Їй довіряють. З нею говорять відверто про справи, про бізнес, про родину, про мрії, про плани, про кохання та про щастя. Вона дає змогу дізнатись про особисте дієвих, відомих та творчих людей. Відверта розмова з Лесею Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди у цій порі я, Леся Пилипчук, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Не існує ідеальних моментів життя. Є тільки ті, які ми помічаємо, ті, які нас надихають, дають новий, новий крок вперед. І взагалі жити потрібно так, як вам зручно, а не так, як хочуть від вас інші. Відповідальність має однозначно бути. Сьогодні в програмі у мене дуже цікавий чоловік. Він відповідальний, він активний, він надійний. Тому його знають, поважають і інколи навіть заздрять. Це командир громадського формування «Міська дружина» Олексій Мірко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я дуже рада, що ви все ж таки знайшли час поспілкуватися зі мною і з нашими любими телеглядачами. Ви знаєте, ми живемо в епоху таких непередбачуваних подій, змін. От ваше особисте відношення до змін, до того, чого не чекаєш.
Ну, сказати, коли приємні зміни, це дуже добре, але у нас в житті є і неприємні зміни, коли ти дійсно їх не очікуєш. І така от зміна в моєму житті — це був початок повномасштабної війни 24 лютого 2022 року, коли дійсно вся Україна не очікувала, що почнеться повномасштабна війна. І тут от така от ситуація, і де треба було вже, як то кажуть, з самого ранку включитися в роботу.
Ви не затискали себе, навпаки, діяли.
Ну, то був ранок, і то зразу ж це була координація з працівниками поліції, перші дзвінки, і як діяти громадському формуванню в цю ситуацію, тобто отримували відповідні настанови від керівництва поліції.
Це чудово, коли людина себе мобілізує в такій сфері. От на даний момент ви очолюєте громадське формування «Міська дружина». Яка історія створення і основний вид діяльності вашої організації?
Ну, громадське формування було ще створено в 2004 році, в жовтні місяці.
Угу.
Основна задача громадського формування «Міська дружина» – це співпраця з органами місцевого самоврядування, з працівниками поліції, ну і відповідними службами, які потребують допомоги в ті чи іншу складну хвилину. Тобто це взаємодія всіма службами України.
Ви досить потужно працюєте, про це знають у всьому нашому регіоні. А от скільки на сьогодні є ваших однодумців, скільки є членів в вашій організації, громадській організації, які хочуть змін, які допомагають в складних ситуаціях, які готові серед ночі вирішувати проблеми інших людей? Скільки їх є?
В нашому громадському формуванні «Міська дружина» станом на сьогодні є 135 членів громадського формування. Це різні люди за віком і за статтю. В нашому громадському формуванню є і пенсіонери, і діючі військові, які сьогодні на фронті. Є хлопці, які повернулись, демобілізувалися з фронту, тому що отримали ті чи інші травми. Є в нас в громадському формуванні і дівчата, є і жінки. Є також людина, вже одна, яка загинула, на превеликий жаль, член громадського формування, який був військовослужбовцем, призваний і вже загинув. Але всі дбають і стараються розвивати громадське формування і в складні моменти допомагати як і працівникам поліції, як і іншим силовим структурам України, ну і в нашому регіоні.
Олексій, яка риса характеру вам у собі подобається? Адже керувати такою організацією – це досить складно. Давайте без зайвої скромності.
Ну, я стараюся бути скромним, але в той час і бути Суворим, тому що, розумієте, 135 членів громадського формування, це треба всіх знати, їхній характер, тому що бувають різні непередбачувані ситуації, і треба знати, як людина може себе повести в тій чи іншій ситуації. Тому як вчитель в школі знає про своїх дітей, так само і я стараюся знати думки і бачення наших членів громадського формування.
Ви знаєте, побутує така думка, що якщо ти не хочеш втрачати друзів, однодумців, ніколи не веди розмови про політику і релігію. Як у вас в громаді з цим? Адже стільки людей.
Ну, в нас в громадському формуванні «Міська дружина» є члени громадського формування, які мають різний світогляд, тобто різні релігії і також різні політичні сили. Але за 4 останніх роки повномасштабної війни у нас жодного разу це питання не піднімалося. І тому кожний член громадського формування готовий прийти, перш за все, на допомогу іншому члену формування, тому що немає абсолютно ніяких питань по релігії і по політиці.
Це дуже правильне рішення, адже це би розвалило просто вашу організацію, якби ви торкалися цих питань. Як ви, от ваша організація, ваше формування можете допомогти людям, які на сьогодні опинилися вкрай важких ситуаціях?
Ну, бувають різні ситуації. От коли почалась повномасштабна війна, члени громадського формування спільно з працівниками поліції зустрічали українців, які добиралися із Києва, із різних міст на ЖД вокзал, на автовокзал. Їх зустрічали, їх розселяли по школах, їх розселяли по різних домівках, де готові були прийняти. Це одна така от із ситуацій. Також члени громадського формування, якщо бачать якусь складну ситуацію на дорозі, вони не проїдуть
Повз цього всього.
повз цього, зупиняться, нададуть допомогу, якщо потрібно. Також зразу зателефонують працівникам поліції, якщо потрібно, чи швидку визвуть. Тобто вони ніколи осторонь не пройдуть, якщо людина потребує тої чи іншої допомоги.
Небайдужість, небайдужість, перепрошую.
Небайдужість.
Це головний принцип вашої організації.
Так, так.
До речі, <laughs> кажуть, що там 10 гріхів, да? І перше місце все ж таки займає байдужість. Адже людина може впасти від інсульта, подумає, що він хильнув зайвого, і пройдуть осторонь. Оце от Це мене найбільше обурює. Потрібна допомога. І ви в цьому працюєте і розвиваєтеся.
Так, так, звичайно.
Олексій, я знаю, що ви дуже відповідальний. Навіть був такий випадок, ви про це промовчали, але я хочу, щоб ви його почули. Коли людина мала вчинити самогубство, ви цьому зашкодили, ви врятували, ви просто не пройшли повз цієї ситуації. Ну, без зайвої скромності ви про це не говорите. А взагалі до вас зателефонувати то є проблема. Тому що ви весь час на зв'язку, ви вирішуєте чужі питання. В якій годині розпочинається ваш робочий день?
Мій робочий день щоденно розпочинається близько 6 години ранку. Я встаю, також дружина, і ми спочатку збираємо діток до школи, розвожу дружину на роботу, діток до школи, а тоді вже займаюся робочими питаннями десь близько 9 години. Я вже присвячую роботі і діяльності громадського формування. То з 9 години я завжди вже більш так в роботі, а прокидаюся в 6 годині ранку щоденно. І там вже по часу, коли вже я прийду додому, і буває і в 7 вечора, і в 8 вечора, буває в 10, в 11, а інколи і вночі можуть зателефонувати, і друга година ночі, що десь потрібна та чи інша допомога, і ми можемо з хлопцями поїхати в будь-який час. І також можемо і не лягати вже спати, а приїхати в 6 і починається вже новий день.
Олексій, якщо бути дуже відвертим, коли ви востаннє відпочивали? Ну, так от, не один день, не два, а хоча б тиждень.
Ну, тут дуже важко сказати, коли відпочивав тиждень. Тому що кожний день, так як я вже сказав, що ми задіяні в тих чи інших заходах. І буває навіть субота, неділя, це футбольний матч, мотобольний матч чи інші заходи, які проводяться на території Кам'янець-Подільської громади. Наші хлопці задіються. І тому відпочивати фактично немає в нас часу і змоги, що там неділя.
А тим більше, що в країні повномасштабна війна, і також члени громадського формування є і волонтери, і допомагають хлопцям військовим, їздять на передову. Тому я думаю, що закінчиться війна, і тоді вже ми відпочинемо. А зараз часу відпочивати у нас немає.
Просто це для вас розкіш, яку ви собі дозволити не можете.
Не можемо, тому що хлопці воюють, і все потрібно робити для того, щоб була якнайшвидша перемога, допомагати перш за все їм, а також їхнім сім'ям, як і дітям, які знаходяться в нашій громаді, тому що інколи бувають різні питання, десь потрібно і дитину в школу, члена громадського формування підвести, а він знаходиться на фронті.
Угу.
Тому відпочивати на даний час немає змоги.
Щоб так виснажливо працювати, все одно, хоч ви замовчуєте, має бути якийсь релакс. От як ви даєте розслаблення своїй нервовій системі? Адже в такому ритмі вона дасть збій. Є якийсь улюблений вид спорту, є якась улюблена книга. От як ви себе відновлюєте, де ви черпаєте ті енергії?
Ну, перш за все, ми також відвідуємо, їздимо до хлопців на змагання різні, які проводяться в нашій громаді. Це рукопашний бій Андрій Гайдай, який проводять. Нас запрошують, ми приїжджаємо завжди з подарунками, з різними. І коли ми бачимо, як діти змагаються, їхні здобутки, як вони прагнуть до нових вершин, і це воно трошки знімає і розряджає в цьому питанні. А також, якщо там десь є якась годинка друга, я також можу почитати книгу. Ну, зараз в основному така тематика військова, тому багато вже книжок прочитав, і Валерія Залужного.
Угу. Щоб трошки підбадьоритись, відволіктись.
Для того, щоб трошки підбадьорити, відволіктися, хоча воно не
Воно заганяє,
відволікає в цих питаннях, тому що там теми піднімаються військових, але трошки якось тих пару хвилин воно.
дає вам змогу відпочити.
І не забувати про хлопців, які на передовій.
Я знаю, що ви любите футбол.
Так, люблю. Люблю футбол, і також, як ми приходимо на забезпечення громадського порядку на футбольний матч, ніби це такий робочий момент, але в свою чергу ми отримуємо задоволення від футбольних матчів.
Ну, ви, зокрема, <laughs> кидаєте м'яч.
Так.
І це йде таке розслаблення нервової системи. Адже бути в напрузі, то є нереально.
То нереально.
Ви все одно маєте десь <laughs> мати вдома цю, як в боксерів.
Боксерську грушу.
Да. І то Є?
Є боксерська груша, є боксерська груша, і, відповідно, інколи і треба і так стрес знімати.
Ну, це досить правильний стрес, коли викидаєш негатив.
Так.
Олексій, ви дуже відповідальний, відвертий, такий справжній. І оця зайва сором'язливість, вона дещо вас гальмує. Я особисто знаю, що ви були там, де пекло, а ви про це промовчали. Чому?
Так, дійсно, буквально ще недавно була остання така поїздка, це перед Паскою. Ну, дітки школи, допомогу військовим, і ми їздили на Сумщину. Це останній раз, що от було. Перед цим ми були на Запоріжжя, на Миколаїв, тобто їздив я особисто, а також їздять наші хлопці. Наші діти, кам'янчани, передали нашим військовим, коли ми їхали на Сумщину, малюнки. Також зробили різні обереги, ангелочків. І військові дуже тішилися цим щирим малюнкам, тому що їм там не вистачає тепла наших діток, які моляться за них. Коли ми поверталися з Сумщини, ми заїхали в Київ, в центр Титанових. Це реабілітаційний центр, в якому знаходяться хлопці, які скалічені цією війною. Це важкі хлопці, різні ступінь скалічення, але вони тримаються, вони сильні. І коли ми зайшли, нам було важко, але вони мужні. Вони нас заспокоювали, а не ми їх. Також ми їм передали малюнки наших кам'янчан, передали солодощі, поспілкувалися. Ну, на сьогоднішній день цей центр не фінансується державою, а фінансується тільки благодійними організаціями та благодійними фондами. Так, звичайно, центр сучасний, але є потреби щоденні, які виникають. І ми собі поставили за мету в Кам'янці-Подільському незабаром провести великий аукціон і зібрані кошти передати цим хлопцям Титановим.
Олексій, побутує така думка, Можливо, десь суперечлива, можливо, вона на 100% правильна, що робота для чоловіка то є найголовніше.
Ну, можливо, тому що роботі я приділяю дуже багато часу, але так як громадське формування «Міська дружина» — це є іменно громадська робота, за яку я не отримую там якісь певні ті кошти. І, відповідно, я мушу займатися підприємницькою діяльністю для того, щоб утримувати сім'ю, дітей, а також ще й допомагати громадському формуванню «Міська дружина», бо інколи на ті чи інші заходи потрібні кошти і там і пальне.
Угу.
Тому багато часу я приділяю роботі. А в неділю по можливості з дітками ходжу до церкви. Тому що без духовності немає, без Божого благословення немає нічого.
Без Божого благословення.
І також багато членів громадського формування ходять до церкви. І це нас надихає на ті чи інші проекти, заходи і роботу в громадському формуванні «Міська дружина».
А яким був ваш шлях до Бога, коли ви вперше переступили поріг храму? То була якась подія, чи то був поклик душі? Коли це було?
То було в 97-му році. Мама мене, я ще був дитиною, перший раз привела до церкви. І після того часу, по мірі можливості, вільному часу, я стараюся відвідувати церкву, бути в духовному світі.
Ваша дружина відверто інколи дорікає вам, що ви весь час вирішуєте якісь проблеми чужих людей і менше часу витрачаєте на родину.
Так, звісно, це питання багато раз піднімається в сім'ї, тому що телефонують не тільки там працівники поліції чи інші служби про допомогу, а також і члени громадського формування, бо в кожного також є сім'ї, і в кожного є і діти, і батьки, і різні є ситуації життєві, де треба десь зателефонувати, десь поїхати. І дружина трішки сердиться в цьому питанні, але я стараюся пояснити, що це необхідно. Ну і також приділяю час дружині і дітям. Якщо в нас є там пару годин, ми можемо піти в кіно, ми можемо піти в парк, З дитиною це рідко, але я можу поїхати на рибалку на якусь годину-другу для того, щоб побути з дітками.
Олексій, ми дуже багато можемо, інколи самі собі дивуємося, наскільки ми сильні, так? Але без підтримки інших людей деякі мрії, наші плани, цілі не можуть здійснитися. Є такі люди, хто підтримує і морально, і матеріально.
Так, звісно, багато є людей, які допомагають діяльності та розвитку громадського формування. Та як я вже казав, що в громадському формуванні є різні, як і політичні, і релігійні організації, також є різні і підприємці. В різних сферах, які задіяні, вони допомагають. Хтось пальним допомагає, хтось перераховує кошти на рахунок громадського формування, з якого також можна виділити на ті чи інші заходи. В громадському формуванні є лікарі, є головні лікарі, є й депутати міської ради, і не один, і з різних політичних сил. Але якщо потрібно вирішити то чи інше питання, чи зібрати якусь допомогу хлопцям військовим на передову, то всі активно включаються, допомагають, і ми передаємо, і завжди ми згадуємо всіх підприємців, хто долучається, всіх меценатів, хто допомагає хлопцям на передовій, перш за все, а також в громадському формуванні «Міська дружина». Ну, також не згадати хлопців, які, ну, можливо, найактивніші серед усіх в громадському формуванні. Це в нас є Ярликов Максим, це є Біляк Дмитро, це Снігур Олег, Попюк Василь, Пірежок Максим, Дідик Дмитро, він ще й депутат міської ради, та також багато інших хлопців, які завжди щоденно, можливо, виїжджають на допомогу. Тому, завдячуючи небайдужим членам громадського формування таким, ми рухаємося і розвиваємося.
У вас чудові діти. Ви себе реалізували. Ви знайшли той поштовх, який потрібен на сьогодні. Відверто, ви будете впливати на вибір професії ваших дітей?
Ну, зараз ще, напевно, про професії рано щось говорити, але все одно в них вже є якісь мрії і плани на майбутнє життя. Ну, тут, так сказати, якщо дитина хоче, то і бажає обрати ту чи іншу професію, то краще би просто допомогти втілити їхню мрію в життя.
До речі, що таке мрія і яка головна мрія на даний момент у вас особисто?
Ну, <laughs> напевно, це всіх мрія, щоб закінчилася війна.
Ви знаєте, завжди гості програми «Відверта розмова» завершують тему нашої розмови питанням самим простим і самим складним. От що таке щастя особисто для вас?
Щастя – це коли мир і спокій, як і в державі, як і в сім'ї. Коли є мир, коли всі здорові, тоді це є щастя. Я думаю, що це, напевно, в цьому і заключається саме основне.
Я хочу підняти цей келих за вас, за те, що, не дивлячись на те, що у вас на даний момент червоний телефон від дзвінків, ви знайшли час поспілкуватися зі мною, з нашими телеглядачами. Від усіх, хто створює програму «Відверта розмова», я хочу побажати вам тієї душевної гармонії, яка є, щоб вона була і в роботі, і в родині. Ну і, звісно, миру, злагоди і любові.
Дякую, дякую.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова. І надзвичайна людина, надійний, відповідальний, добрий і досить таки відвертий командир громадського формування «Міська дружина» Олексій Мірко. До побачення! Хай вам щастить!